Вітаю вас! Представляю новинку від Національного банку України. Монета Адміністративне судочинство України. Нейзильбер, тираж п'ятдесят тисяч. Вже склалася певна традиція. Можна ці монети, які ви бачите перед собою, об'єднати в таку умовну серію «Україна корумпована», корупційна. Ось минулого року вийшла медаль НАБУ. Достатньо красива медаль, подивіться. Цього року НАЗК, теж красива медаль. Організа... Це організації, які закликані до того, щоб боротися з корупцією. Тепер ось адміністративне судочинство, тобто господарське судочинство, корпорації, фірми, компанії судяться одна з іншою і вирішили ці суди випустити для себе монету. Від себе скажу, да, монети мають бути в колекції ці, в колекції кожного нумізмата, але це ну, дуже цинічно. Усі, усі ви знаєте, які у нас суди, особливо господарські, які, як у нас борються з корупцією ці державні органи. І ще от на закуску випустили монету Національна поліція.